Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: ходіть, усе готове. І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: я купив поле і мушу піти на нього подивитись, вибач мені, прошу. Другий сказав: я купив 5 пар волів і йду їх випробувати, прошу, вибач мені. А інший мовив: я одружився, тому не можу прийти. Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: іди но чим скоріш на майдани і вулиці міста, і приведи сюди вбогих калік, сліпих, кульгавих. Озвався слуга: пане, сталось, як ти велів, іще є місця. Сказав пан до слуги: піди на шляхи та огорожі, і силою їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Слово Боже є живе і діяльне. Слово Боже – це є Христос. Каже апостол Павло, Ісус Христос вчора, сьогодні, завтра той самий навіки. Коли ми читаємо Слово Боже, ми зустрічаємося з Ісусом Христом, ми зустрічаємося з автором, ми зустрічаємося з Духом Святим, зустрічаємося з Пресвятою Трійцею. Навіть деколи, коли ми не розуміємо, але читаємо, все рівно Слово Боже переходить через нас, очищує наші думки, очищує наше серце. Слово Боже має велику силу. І воно є актуальне, як і колись, тисячу років назад, так і тепер.
Для прикладу, це можна віднести сьогоднішню притчу до Старого Завіту, де ми сьогодні чули, що господар скликає своїх друзів на вечерю, але всі відмовляються. Господь кликав в Старому Завіті люд також до Царства Божого, до того, щоб вони покинули грішне життя, щоб навернулися і щоб визнали Його єдиним Богом. І Господь посилає слугу. І в Старому Завіті Господь Бог посилає пророків. І як ми знаємо історію Старого Завіту, що переважно не хотіли слухати пророків, не хотіли каятися, не хотіли навертатися. Як можна застосувати до сьогоднішнього дня, знову ж таки, Господар, Господь Бог кличе нас також на гостину. Якщо ми кличемо когось на гостину, ми маємо на увазі наш дім чи якесь інше приміщення, за яке ми відповідаємо, несемо відповідальність. Ми готуємося до цього, до цієї події, прикрашаємо, стараємося, щоб було комфортно тим, хто до нас прийде. І коли ми запрошуємо, то ми виявляємо через своє запрошення повагу до цієї особи, виявляємо любов. Ми своїм запрошенням показуємо, що ми її очікуємо в себе в гостях, що ми чекаємо, що ця особа є важливою в наших очах. Для Господа кожен з нас є цінним, для Господа кожен з нас є важливим. І кожного з нас Господь кличе на цю вечерю, на цей бенкет, кличе у це місце, яке називається церква, де ми сьогодні зібралися, де ми відгукнулися на Його прохання і прийшли сюди. Бо ми знаємо, що свята літургія була установлена самим Ісусом Христом на Тайній вечері, коли Він зібрав учнів за столом, на тому ж самому бенкеті, взяв хліб, поблагословив, розломив і сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів». Чашу з вином поблагословив і сказав: «Пийте з неї всі, це є кров моя, що за вас проливається на відпущення гріхів». І в кінці додав: «Чиніть це на мій спомин». І від цього моменту свята літургія не переставала існувати, святу літургію не переставали молитися, тому що свята літургія – це є присутність самого Господа під час літургії. Сам Господь звершує святу літургію через руки священика, через молитву співця, дяка, через молитву усіх присутніх. І ця молитва має дуже велику силу, неймовірну силу. І Господь в церкві все нам приготував. Бо знаємо, як гості приходять, ми ставимо на стіл різні страви. Хочемо, щоб ці страви були найкращі, хочемо, щоб наші гості були задоволені.
Так само Господь залишив у церкві святі тайни. Господь сам перебуває у храмі і чекає. І чекає, щоб ми відкрили двері нашого серця, щоб Він увійшов туди, щоб ми Його запросили. Бо сам Господь не може вірватися в наше життя. Він не може сказати так, відкривай, або інакше щось там так і так буде. Ні, Він лагідно стукає через голос нашого сумління, через різні обставини в житті, які ми маємо, і говорить: відчини своє серце, я хочу бути з тобою, я хочу допомагати тобі, я хочу любити тебе, дозволь мені це робити. І маємо святу тайну покаяння, де ми зустрічаємося з Ісусом, де ми відкидаємо те, що нас віддаляє від Бога. Бо ми знаємо, коли ми наближаємося до Бога через святі тайни, тоді диявол втрачає силу над нами. Коли ж ми віддаляємося від Бога, тоді він знову набуває силу над нами. Тому є так важливо приймати запрошення Ісуса, приходити на Його бенкет, на службу Божу, не шукати різних, як то кажуть, виправдань, що сьогодні неділя, я змучився, змучився, трошки посплю більше, а що там буде, як я одну неділю пропущу, не піду до церкви, чи що я буду йти до сповіді, постійно одні ті самі гріхи буду надокучати священникові, а що він про мене подумає, а чого я буду молитися, що Бог не бачить мого серця, не бачить, який я є, що моя молитва йому потрібна. І диявол завжди буде давати такі спокуси, щоб відтягнути нас від Господа. Бо саме його зброя диявольська є та, що а зробиш пізніше, а відкладай на пізніше, а потім подумаєш про це. Ти зараз молодий, ти зараз маєш ще попереду багато часу, ти ще встигнеш прийти до церкви, ти ще встигнеш прийти до Бога. Ні. Ми повинні вже бути з Господом Богом. Ми повинні вже користати зі святих тайн. Ми повинні вже відкрити своє серце для Ісуса. Бо Царство Боже, воно починається вже зараз тут і на землі, з нашої любові, з наших відносин з Богом. Бо коли ми відкриваємо серце для Бога, тоді починається Царство Боже. Царство Боже починається тоді, коли ми починаємо ділитися тією любов'ю, яку нам Господь Бог дає, цією радістю. Царство Боже починається тоді, коли ми допомагаємо один одному, коли ми молимося один за одного, Бо каже апостол Павло, що сила праведника має велику силу. Моліться один за одного і таким чином виконуйте закон Божий. Тому ми тут і сьогодні зібралися, щоб молитися один за одного, щоб молитися за наших військових, щоб молитися за нашу Україну, за наших українців, за тих, хто найбільше потребує допомоги, щоб молитися за всіх, хто потребує зцілення душевного і тілесного. І сьогодні Господь каже кожному: дякую, що ви є тут зі мною. Отож, завжди будьмо правдивими учасниками Царства Божого, правдивими дітьми Божими, слухаймося Його голосу і йдімо за Ним, і ми успадкуємо Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!